А ви коли-небудь замислювались, що саме означає цей загадковий візерунок на логотипі Loewe? Історія цього бренду бере свій початок в центрі Мадриду у тисяча вісімсот сорок шостому році, коли група майстрів зі шкіри вирішила відкрити свою власну майстерню. Згодом до них приєднається німецький ремісленник Енріке Льове, і саме його прізвище, але вже на іспанський манер, стане основою назви майбутнього модного дому. Loewe – це один із найстаріших преміальних брендів у світі і єдиний іспанський дім класу люкс, що з самого початку спеціалізувався на преміальних виробах зі шкіри та шовку. Проте знаменитий фірмовий логотип з'явився лише у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, майже через сто років після заснування бренду. Його автором став іспанський художник Вісенте Вела, який прагнув знайти той самий візуальний код, що ідеально поєднає столітню історію та цінності бренду. Натхненням для логотипу стало старовинне клеймо, яким майстри колись таврували шкіру, що в свою чергу слугувало гарантією якості та вказувало на її походження. Вела переосмислив цю ідею у складне переплетіння чотирьох літер L, які поєднували у собі ремісничі мотиви, каліграфічні форми та естетику королівської печатки. Саме так з'явився символ, який і досі залишається головним візуальним кодом Loewe.